Кожне місто має свою історію. Воно росте разом із нами, переживає радості й труднощі. Але сьогодні ми мріємо про одне – про мирне майбутнє, про місто, де панують любов, спокій і добро. Моє місто майбутнього – це простір миру. Тут немає звуків війни, лише сміх дітей і спів птахів. Вулиці прикрашені зеленими деревами, а замість сірого диму – чисте повітря. Люди допомагають одне одному, поважають працю і цінують життя. У нашому місті сучасні школи, лікарні, спортивні центри. Діти вчаться не боятися, вони вчаться мріяти. Технології служать людям, а не навпаки. Ми разом будуємо майбутнє, у якому головне мир і людяність. Місто мого мирного майбутнього – це мрія, яку ми створюємо вже сьогодні. Ми віримо, прийде день, коли над кожним українським містом знову буде лише мирне небо, бо майбутнє у наших руках. Ми будуємо Україну миру.
Україна єднає серця.